Всім привіт!
Що, будемо вирішувати задачку?
Да.
Ну давай, ми її будемо зараз, зараз читати.
Ціна пенала дев'яносто гривень, а ціна ручки становить один десятий, одна десята ціни панела.
Як правильно читається? Так.
Скільки всього гривень коштує?
Тіма, е, я, я, я тебе прошу, що я тебе зупиняю. Як читається то, е, е, ціна чого? От е, ти по- починав читати задачу. Ціна чого? Прочитай початок задачі.
М, Ціна панела, пенела,
Ні, ні. Ні. Пенала. Що таке пенал?
пенала.
А ну, скажи м, татові і глядачам, що таке пенал?
Оце така. Не знаю.
Воно, бачиш, він намальований такий. Це такий різновид пеналу. Це туди, куди кладуть ручки, олівці, лінієчку, стирачку, підстругачку. Зрозумів? Це для канцелярських при...
А, я уже понял.
Зрозумів, да?
Да.
Ціна пенала дев'яносто гривень, а ціна ручки становить одну десяту.
Дев'ять.
Скільки всього гривень коштує пенал? Ти сказав дев'яносто і ручка десять. А скільки всього гривень коштує пенал і ручка? Тебе запитують.
Канал дев'яносто дев'ять.
А чому дев'яносто дев'ять? Давай, ти сказав мені, скільки коштує пенал, Тіма, у нас?
Канал дев'яносто.
Пенал дев'яносто. А скільки коштує е, ручка?
М, Не знаю.
Ти щойно порахував. Скільки коштує ручка?
Ручка. Одну десяту.
То це скільки?
Десять.
десять?
А, дев'ять.
То скільки, скільки всього гривень коштує пенал і ручка?
Дев'яносто дев'ять.
Ну, ти правильно порахував. А чого ти так не впевнена в собі, га?
Ура!